Сьогодні ми зустрічаємо офіцерів-резервістів, які проходили поглиблений курс навчання з англійської мови в місті Таллін, Естонія. Мета цього заходу була поглиблена співпраця України з країнами-партнерами НАТО. Резервістам Збройних сил України зараз запропоновано стати членом Асоціації резервістів країн НАТО та нейтральних партнерів.
Я отримав мобілізаційне приписання. От, і прийшов до воєнкомату, там вже були всі документи, приїхав до Білої Церкви і отримав наказ, отримав командировочний лист, що я їду до Естонії, як би так мовити, вивчати та совершенствувати свою англійську мову. Я дуже, як це, поліпшив свою англійську мову. І що саме цікаве, що це більше була військова англійська мова. Тобто ми вивчали багато військових термінів, як це діє в стандартах НАТО, стандартні операції НАТО, як це проводиться, як видаються накази, як накази приймаються.
Це дуже корисно, тому що викладачі – це носії англійської мови, і викладання зовсім система трошки відрізняється від тієї, що яка у нас є в Україні. Чому? Тому що ти хочеш, не хочеш, тобі приходиться вивчати або запам'ятати і підвищувати свій рівень. Що крім вивчення англійської мови, ми їздили на екскурсії до наших колег військових та організацій, добровільні організації, є такі в Естонії, які займаються резервом. Хочу сказати, що ми спілкувалися з ними декілька днів і обмінялися деяким досвідом, знали, яка система побудови Збройних сил і резерву в Естонії.